Придністровські прикордонники підстрелили громадянина Молдови та звинувачують у цьому українських колег. Інцидент стався поблизу населеного пункту Нова Андріяшівка. Двоє чоловіків поверталися додому з України до Молдови і по них відкрили вогонь. Придністровський КДБ одразу звинуватив у стрілянині українську сторону. Однак, за попередніми даними робочої групи прикордонної служби України, стріляв саме спецпідрозділ прикордонників невизнаної республіки. До того ж, після перевірки українських нарядів, які служать на кордоні, робоча група пересвідчилася, що уся зброя та боєприпаси на місці. Несанкціонованих операцій та пострілів не було.
Можна 100% стверджувати, що з українського боку зброя учора на даній ділянці кордону не застосовувалася. Зброю, ймовірно, застосовував спецпідрозділ прикордонної охорони невизнаної Придністровської Молдавської Республіки, який якраз виконував певні завдання у тому районі.